Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Навколо світу за 2 хвилини» і я, Гончарук Крістіна, учениця 9 А класу. Запрошую вас у подорож до Грузії, країни, де природа, культура та гастрономія сплітаються в один незабутній потік. Сьогодні ми побачимо, як час поєднується з історією, а смаки цієї землі запам'ятаються надовго. Грузія – традиції, що об'єднують покоління. Грузія – це країна, де традиції не просто зберігають, а живуть ними щодня. Наприклад, тамада – більше, ніж просто ведучий застілля. Це хранитель культури тостів, які перетворюють звичайну вечерю на справжню філософію життя. У Тбілісі традиції відчуваються у кожному куточку. У старому місті дерев'яні балкони з різьбленнями, що нависають над вузькими вуличками, де сусіди досі вітають одне одного, як давні друзі. Грузія – це про гостинність, тепло та традиції, що передаються з покоління в покоління. Тбілісі – місто, яке не просто зберігає свою історію, а й активно її творить. Прогулюючись Тбілісі, ви потрапляєте в справжнє казкове місце, де старовинні вулички і сучасні будівлі переплітаються, створюючи неймовірну атмосферу. Одним із таких архітектурних шедеврів є собор Святої Трійці. Це не просто величезний храм, а й важливий символ грузинської духовності. Куди поїхати в Грузії? Перше. Рятівний монастир Давида Гареджі. Монастир, вирізблений в скелях на кордоні з Азербайджаном, має свою унікальну атмосферу. Тут ви відчуєте глибину історії і природи, що переплітаються в одне ціле. Друге. Канатна дорога до фортеці Нарікала. З канатної дороги відкривається захоплюючий панорамний вигляд на Тбілісі, річку Мткварі та стародавні квартали міста. Фортеця Нарікала – одна з найстаріших в Грузії, яка зберігає в собі відгомін століть.
Грузинська кухня – магія смаків.
Не можна говорити про Грузію і не згадати її гастрономічні дива. Кожна страва тут – це не просто їжа, а частина культури.
Хачапурі, що розсипаються в роті, або хінкалі, що таять в собі смачний секрет. Це лише початок.
І, звичайно ж, не можна залишити Грузію без спроби її смачних десертів, таких як чурчхела або бахлава, які підкорюють серце. Гамарджобат – привітання та джеріс вірта – смачного. Ці прості слова наповнюють атмосферу грузинського тепла та радості. І саме вони, як і вся культура Грузії, стають незабутніми для кожного, хто хоча б раз відвідав цю чудову країну. Грузія чекає саме на тебе. Дякуємо, що були з нами. До нових відкриттів у рубриці «Навколо світу за 2 хвилини». І не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну та цікаву інформацію. Па-па!